Охренеть! Це що, вся ціла лінійка? Так, по-перше, мені потрібно буде вивчити їхню лінійку і знати їхні смаки, щоб розуміти, що я ще не куштував, а що вже куштував. Але якщо ось тут я бачу всю їхню медіум лінійку, респект. Реально не очікував. <laughs> Ви уявляєте, скільки буде тестів? Мені страшно. Я... Я в шоці. А, воно ще дивіться, там ще внизу під кожен є місце окреме, таке в поролоні. Я його сюди спокійно вставляю. Тобто він не розлітається, він не розтряхається, ніде нічого. І, знову ж таки, в новій студії, не на оцьому колхозі, як то кажуть, вибачте мене, коли ми це все доробимо, всіх наших любих партнерів з їхніми боксами, їхніми а, мерчами, всім ми це все розмістимо в студії, щоб люди розуміли, наскільки перед ними серйозний дядька сидить. І хто з нами співпрацює, і кого ми підтримуємо, і хто підтримує нас. Так, по лінійці, що я отримав.